Мільйонів. Ми ж від ранку і до смерканку у живому етері за допомогою наших гостей робимо таким чином, аби ви, базуючись на їх аналітиці, могли робити для себе висновки щодо наявного, щодо наявного контексту подій. І цю годину прочиняємо такою інформацією. Для під час участі у розширеному засіданні ПАРЄ президент Володимир Зеленський підписав угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Іншою стороною підписантом стала Рада Європи. Йдеться про те, що спецтрибунал дозволить проводити розслідування проти найвищого керівництва держави, яке зазвичай захищене персональними імунітетами. Проте винесення вироків буде можливим лише тільки після того, як вони втратять посади. Дія трибуналу поширюватиметься на країни, які погодяться на це. Передбачається, що у майбутньому орган зможе ухвалювати вироки навіть без присутності обвинувачених, зокрема проти політичного та військового керівництва Росії, а потенційно також Білорусі та Північної Кореї.
This is a really, um, truly very important step.
Це дійсно важливий крок. Сьогодні ми розпочинаємо процес створення трибуналу для суду над Росією за агресію проти України.
Today we are launching the process to create a tribunal for Russia's crime of aggression against Ukraine.
Кожен воєнний злочинець має знати, що буде справедливість, і це стосується і Росії. Зараз ми серйозно посилюємо юридичну війну.
Every war criminal must know there will be justice, and that includes Russia.
Попереду ще довгий шлях, але в політичному плані ми вже досягли значного прогресу.
Ну і додамо, що через ордер на арешт Міжнародного кримінального суду Путін планує не їхати на саміт БРІКС, котрий відбудеться у липні у Бразилії. Принаймні так стверджує помічник диктатора Юрій Ушаков. Ще Путін до зустрічі приєднається, каже він, по відеозв'язку. Ну що ж, товариство, керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко з нами на живому зв'язку. Пане Вадиме, ранку доброго і спасибі, що знаходите для нас час.
Вітаю вас.
Хочу почати з підписання угоди про цей спецтрибунал та між Україною та Радою Європи. Це робота на перспективу. І от наскільки ця перспектива може бути короткотерміновою і за яких умов, які головні умови для цього мають справдитися?
Ну, дивіться, тут я можу говорити, я не юрист міжнародник, тобто я можу говорити лише за аналогіями із подібними е, якимись інституціями.
Угу. Так.
Е, треба розуміти, що такі речі не відбуваються е, швидко. Тобто такі речі – це реально навіть не місяці, а роки. Тому в даному випадку це добре, що ця історія була створена. Е, я так розумію, що все це відбувається на фоні, е, скажімо так, достатньо складних історій, пов'язаних із Міжнародним судом, проти якого де-факто виступили Сполучені Штати Америки. І це така спроба замінити його. Але, ще раз повторюся, всі ці міжнародні юридичні речі – це багато-багато місяців.
Я з вами широко хочу обговорити підсумки саміту НАТО, але перед цим дозвольте коротко от зосередити увагу на тому, що ми подавали в якості поінформування для поглядацької аудиторії. Путін не поїде на саміт БРІКС, Сі Цзіньпін також не поїде туди, прем'єр-міністр Китаю направлений буде. Та от ця історія, вона все ж таки про те, що формат БРІКСу вже себе пожив, чи це дійсно оперативне реагування ось на ці запропоновані обставини, зокрема і Міжнародним кримінальним судом?
Ні, це не пов'язано з міжнародним, ну, Сі Цзіньпін не пов'язаний взагалі з кримінальним судом.
Mm. Ні.
Це тільки Путін, безумовно, пов'язаний з кримінальним судом.
Да.
Але якщо говорити ширше, то е, БРІКС пережив кілька етапів свого життя. Тобто, в принципі, з самого початку Росія планувала, що вона створить площадку, де вона буде лідером, і площадку, де вона зможе, скажімо так, просувати свою повістку дня як лідера <clears throat> антиколоніального руху в світі. Їм це не вдалося. Тобто всі останні саміти БРІКС <clears throat> показали кілька речей. Перше, Китай не дав можливості росіянам створити площадку під себе, де Росія буде лідером. Китай, в принципі, поки що не розглядає БРІКС як якусь надважливу організацію. Для нього важливіше ШОС і, в принципі, <clears throat> там він має абсолютне лідерство. Ну і плюс прямі стосунки там Китай, Центральна Азія, Китай, там ряд інших країн. І е, в даному випадку Китай має і без того прекрасні стосунки з Бразилією, і без того прекрасні стосунки з Південною Африкою. Ну, Бразилія – це взагалі один із ключових реципієнтів е, інвестицій Китайської Народної Республіки. Росія їм не може запропонувати нічого. Насправді, після всього того, що відбулося в Сирії, потім в Ірані, е, стало зрозуміло, що Росія не може запропонувати нічого. Тому БРІКС – це така собі кульгава качка на сьогоднішній момент, яка навряд чи може бути <clears throat> чимось надсерйозним, поки Китай не вирішить, що йому треба БРІКС наповнювати якимось змістом.
Тепер, пане Вадиме, з подякою за цю частину, широку частину хочу запропонувати вам для обговорення. Ну, ви її запропонували вашій читацькій аудиторії у Фейсбуці, дописавши розлого дуже про саміт НАТО та і чому мирні перемовини не пічну, не почнуться, на вашу думку, до кінця року. Ви виокремили дев'ять пунктів. Я хочу, щоб ви і нашу поглядацьку аудиторію поінформували щодо ось вашого бачення цього контексту подій.
Ну, дивіться, саміт НАТО насправді, ну, ми повинні розділити для себе на дві частини. Перша частина – те, що стосувалося України. Я вважаю, що тут все було, з моєї точки зору, позитивно. Чому? Тому що ключові задачі, які ставились перед нами на цьому саміті, було дві. Тобто, перше, це <clears throat> підтвердити, що європейці готові фінансувати закупівлю зброї. Насправді це було де-факто підтверджено. підтверджено. І друге, ну, в ідеалі треба було б, хотілося б, точніше, отримати тверде так від Трампа про те, що зброя буде продаватися. Ми не отримали цього твердого так, але ми не отримали ні, що дуже важливо. І в даному випадку я, ну, я якраз тут дуже позитивно настроєний, я вважаю, що Трамп буде продавати нам зброю, і тут в цьому питанні все буде нормально. Тобто всі ті задачі, які стояли перед Україною, вони де-факто на цьому саміті вони виконані. Якщо говорити ширше, уже безпосередньо про сам саміт НАТО, безвідносно чи там в меншій мірі про Україну, то цей саміт став початком великих переговорів між Європою, між Європейським Союзом, точніше, та Сполученими Штатами Америки. Ці переговори мають насправді три питання, тобто три ключові питання. Перше – це мита, друге – це безпековий фактор, і третє – це Україна. Відносно мит, це буде наступним етапом уже, безумовно. І тут є дві концепції. Концепція, з якою Трамп прийшов, виграв вибори, про те, що він введе величезні мита, де там тридцять і вище відсотків на європейські товари. І друга концепція, яка була запропонована міністром фінансів США та Ілоном Маском, це зробити, по суті, зону вільної торгівлі, обнулити всі мита. Зараз, з того, що я розумію, всі рухаються або пробують рухатися в сторону цього зони вільної торгівлі. І це, звичайно, буде, <clears throat> якщо це станеться, це буде, ну, найбільша і найбагатша зона вільної торгівлі в світі. Але ці переговори не відбуваються там за один день, вони будуть тягнутися кілька місяців. Другий важливий момент – це питання торгового балансу, торгового сальда. Європейці продають на триста мільярдів більше в Америку, ніж <clears throat> і Америка має це мінусове сальдо в триста мільярдів. Трамп хоче вирівняти це сальдо, і в межах цих переговорів буде обговорюватись питання закупівлі Америки, перш за все, американської зброї і перенесення чи будівництво, точніше, заводів, високотехнологічних заводів на території США. Те, що вчора була підписана декларація про те, що європейці вкладають, будуть вкладати п'ять відсотків В В П в озброєння, в безпеку свою, це, по суті, є закамуфльованою історією про те, що вони готові купувати американську зброю. І, судячи з усього, торг буде простий. Тобто ви закуповуєте у нас зброю, ви переносите свої підприємства, ми створюємо нормальну митні умови, і в обмін на це США залишається вірна п'ятій статті НАТО, не знімає ядерну парасольку і, в принципі, не виводить свої бази із європейських, з європейських країн.
І в цьому контексті для нас ключовою історією залишається те, щоб ми були частиною цих переговорів. Тобто, якщо нам вкрай важливо зараз не випасти, оце, щоб цей третій пункт питання України <clears throat> в цьому контексті не випало. І це буде найбільшою задачею для нас на наступні кілька місяців. При цьому е, треба розуміти, що е, поки йдуть переговори, Трампу потрібен Путін як пугало для Європейського Союзу. Що якщо ви не підете на мої умови, я відходжу від вас і ви залишаєтесь один на один із Путіним. Тому я не вірю в те, що поки йдуть переговори, розпочнуться якісь серйозні санкційні війни проти Російської Федерації і про те, що росіяни, і про те, що Трамп там, в принципі, починає достатньо жорстко тиснути на росіян. Ну і паралельно з тим треба розуміти, що в Америці не так багато важелів впливу на Росію. Тому що всі ці історії про п'ятисотвідсоткові мита і закон Ліндсі Грема – це насправді міфологія. Тобто ввести в дію такий закон, не домовившись з Індією і Китаєм, які є головними покупцями російської нафти, просто нереалістично. Тому я вважаю, що в принципі от наступні кілька місяців Трамп буде грати от саме в таку гру і, на жаль, в принципі, тиснути на Росію він поки не буде, в зв'язку з цими речами, що я щойно сказав.
Ну і те, що е, ви кажете, що перемовини та з е, українського питання для Трампа актуалізуються тільки після вирішення ось е, саме е, цих моментів, про які ви розлого сказали тут, і що е, в цій, цій історії, як ви і пишете, та е, велика проблема, як нам не випасти з цього перемовного трикутника США, Є С та е, Україна. Це знову ж таки ви наголосили за, за це спасибі. І, е, пане Вадиме, наскільки я розумію, ще один позитив та для України після саміту НАТО – це зустріч очна президента Трампа і президента Зеленського. От Financial Times написав за підсумками, що Трамп змінює свій тон щодо Зеленського і Путіна. Ось у цьому контексті, знову ж таки, вектор взаємостосунки чи риторичний і фактичний та президента Трампа і е, ерефського диктатора, він дійсно має потенціал до е, зміни в контексті від більш приязного та до більш реалістичного у сприйнятті того, що відбувається.
Я не був би настільки оптимістичним на сьогоднішній момент.
Угу.
Тобто треба розуміти, що Трамп людина імпульсивна, тобто сьогодні він сказав одне, завтра може сказати інше.
Угу.
І тут треба розуміти чітко контекст, в якому все це відбувалося. Тобто Трамп приїхав як переможець двох воєн. По суті, це був для нього такий собі тріумф.
Ну, йому, пане Вадиме, вибачте, переб'ю, йому е, влаштували, ну, як е, в журналістському контексті кажуть, да, теплу ванну, ну, правда? В...
Безумовно, я, я якраз про це хотів сказати. І паралельно з тим європейці, по суті, зрозуміли, що е, принцип, що лестощів багато не буває, він, в принципі, прекрасно працює. Тому Рюге говорив про те, що назвав його батьком, тому європейці там, по суті, розповідали про те, який він мудрий і так далі, і так далі. Тобто це насправді був класичний такий от і класична історія, де е, Трамп купався в променях слави. Тобто він переможець двох воєн, його тут всі поважають, всі люблять. І тому в цьому контексті, да, він, безумовно, був м'якший, ніж е, зазвичай. Але це, не, з моєї точки зору, це ще не означає нічого. І навіть оці от окрики на Путіна, коли він сказав йому про те, що ти розберись спочатку з собою, а потім будеш влізати в іранське питання, це, в принципі, теж в контексті того, що він не збирався ні з ким ділитися своєю славою переможця в ізраїльсько-іранській війні. Тобто, коли він сказав про те, що він попросив посередники еміра Катара, він розумів, що емір Катара не збирається виходити на публіку і говорити про те, що я разом з Трампом. Емір Катара просто тихенько відійшов в сторону і, <clears throat> в принципі, продовжує співпрацювати із Трампом, але тихо. Тому з цієї точки зору Трампу вкрай важливо було оце от насолодитися, публічно насолодитися променями цієї слави.
Ну та і з огляду на те, що він анонсував постфактум опісля саміту НАТО ще одну розмову телефонну із Путіном, подивимося, та з якими настроями і акцентами він її прокоментує. І, звичайно, будемо залучати і ваших думок, і не тільки з цього приводу, а за цей вранішній діалог. Традиційне вам спасибо, пане Вадиме, за